Всім привіт! Мене звуть Андрій. Я вже розповідав, що у нас є квартира в Донецьку, яку ми е, покинули ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року, віддали ключі моїй молодшій сестрі і виїхали. Документи на цю квартиру ми зберігали у моїх батьків, е, де е, разом з ними були документи батьків, там, свідоцтва про їх народження, про шлюб, про смерть батька і таке все інше. Все воно було у мами. А сестра неодноразово приїжджала в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках ще е, до Курахова. От, її діти приїжджали там і таке інше. Ну, я якось навіть і не думав, і, ну, і мислі ніякої, думки ніякої не було з приводу того, що документи на квартиру можуть зникнути. Ось, і е, коли ми ж, коли я почав оформлювати свою частину е, в батьківській квартирі, виявилось, що немає свідоцтва про смерть, а потім ми почали дивитися інші документи, які е, мама вивезла е, з Курахова на початку двадцять другого року, ну, точніше, там з тридцять першого на перше число ми її вивозили звідти. От, і виявилося, що нічого немає, ні, з мої, ні документів на квартиру, нічого. От, я сьогодні пішов, заплатив дев'яносто сім гривень, вісімдесят гривень там було, е, коштує сам, сам е, відомость з Державного реєстру речових прав. Ось, сімнадцять гривень там послуги банка. І так я побачив, що і вправду ті, е, скажімо так, е, чутки, які до нас доходили, е, вони виявилися правдиві. Е, наша квартира, наша квартира була продана нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року, ну, Нікіту Дар'ї Андріївні. Ось. Саме цікаве, що е, усе це все було оформлено не тільки, я так зрозумів, на території окупованої так званої Д Н Р, а також е, вона була проведена ще й в Краматорську приватним нотаріусом. Прізвище називати не буду, бо це не має значення. Ось. А, <laughs> ви знаєте, так якось е, і неприємно, і смішно, і, і взагалі такий стан. Я розумію, що моя сестра продала нашу е, квартиру, але квартира належить мені, Теслі Андрію Івановичу. Ось. Власник, відомості про права власності, прізвище, ім'я, ім'я по батькові. Тесля Андрій Іванович. Отакі бувають в житті ситуації. Усім гарного дня. До побачення. Пока-пока.